Не минуло й трьох серій, як у другому сезоні «Бракованої партії» з'явився філер. Чи дійсно ця серія є зайвою? Чи вона все-таки дозволила розкритися героям з нового боку? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд четвертої серії шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Скажемо чесно, четверта серія є класичним філером, тобто серією, яка аж ніяк не впливає на загальний хід сюжету сезону. Але тим не менш, її існування виправдане. За відсутності мисливця та Ехо, Сід бере Громилу, Техо та Омегу в якості супроводу на планету Сафа Тома, де якраз проходять захопливі та небезпечні перегони. І як завжди це буває, наші герої опиняються втягнутими в розбірки Сід з місцевою бандою, якій Трандошанка завинила гроші. Знову знадобилося посунути на задній план мисливця, щоб дозволити розкритися Теху. Судячи зі всього, перші серії сезону не були короткочасним просвітленням, і автори сценарію дійсно вирішили звернути увагу на цього героя, який може стати чимось більшим, ніж Google на ніжках. І розкрився він в четвертому епізоді чудово. Тех виявився не тільки розумним аналітиком та гарним ремонтником. Ні, він є наполегливим та рішучим, здатним приймати власні ризиковані рішення, йти до мети. За відсутності мисливця він не розгубився в критичний момент і взяв ситуацію у свої руки. І це дійсно було круто, не кажучи вже про самі перегони. А перегони були гарним омажем на епізод «Прихована загроза» та змагання на подах. Там теж були ризиковані ставки, боротьба без правил та диверсії. Що ж поробиш, автори знову грають на ностальгії. Також в серії мені дуже сподобався дроїд Тайо, що був гонщиком Сід. І дизайн, і особистість просто чудові. Шкода, що вік його в серіалі був коротким. Я із задоволенням зустрілася б з ним ще раз. Тайо є прекрасним поповненням колекції дроїдів Всесвіту, таких різних і таких особливих. Епізод став непоганим перепочинком після драматичного третього. Звичайно, було зрозуміло, що Тех має виграти, що не заважало отримувати задоволення від шалених перегонів. Добре, що навіть серію філер автори сценарію спромоглися зробити змістовною та сповненою гарного гумору. А застереження Мілегі в фіналі додало питань до Сід, яких ще з минулого сезону накопичилося чимало. А що ви думаєте про серію? Філер чи чудове розкриття Теха як персонажа? Пишіть в коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!